У екс-керівника охорони Януковича націоналізують готель та земельні ділянки. Міністерство юстиції України подало позов до Вищого антикорупційного суду про стягнення в дохід держави арештованих активів екс-керівника Служби охорони Віктора Януковича. Про це повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Йдеться про колишнього начальника Служби безпеки В'ячеслава Заневського. Його звинуватили у пособництві державі-агресору та незаконному поводженні зі зброєю. Загальна сума його арештованих активів становить понад сто мільйонів гривень. Мін'юст просить стягнути в дохід держави грошові кошти, готельний комплекс у Буковелі, земельні ділянки, корпоративні права, квартири та паркомісця у Києві і транспортні засоби. Нагадаємо, у дві тисячі восьмому - дві тисячі дванадцятому роках Заневський очолював Службу безпеки Януковича. Після початку повномасштабного вторгнення він нелегально виїхав з України. За даними слідства, перебуваючи в окупованій Донеччині та Автономній Республіці Крим, він допомагав своєму синові, співробітнику російської Еф Ес Бе, шукати патріотично налаштованих українців на захоплених територіях. У грудні дві тисячі двадцять другого Заневський очолив службу охорони губернатора Ульяновської області Ер Еф, а після того приїхав разом із ним до тимчасово окупованого Маріуполя. В Україні чоловіка оголосили у розшук. Як повідомляли нерухомі в новинах нерухомості, нещодавно агентство з розшуку та менеджменту активів оголосило конкурси на управителя та оцінювача дачі в Карпатах, яка належала колишньому депутату та підозрюваному державній зраді Віктору Медведчуку. Йдеться про Ж К «Ведмежа Діброва», який розташований в Мукачівському районі Закарпатської області.